Сучасні технології в багатоабонентських панелях виклику від компанії Akuvox. Всім привіт! Мене звати Павло, компанія Tiandy Ukraine. Сьогодні у нас на огляді багатоабонентські панелі виклику. Що таке багатоабонентська панель? Це, по суті, пристрій, котрий дозволяє нам подзвонити у потрібну нам квартиру, і щоб людина, котра знаходиться в квартирі або приймає виклик на мобільному телефоні, змогла відкрити нам вхідні двері для того, щоб ми зайшли у будинок. Сучасні технології не стоять на місці, тому все більше і більше технологій з'являються і у панелях виклику. З'являється зчитування карток, тобто спочатку ми могли просто розмовляти з людиною, котра знаходиться, наприклад, в приміщенні. Потім з'явилася можливість відкривати за допомогою зчитування. Потім з'явилася можливість відкривати за допомогою мобільного телефону по Bluetooth або ен еф сі. Також ми могли отримувати сповіщення на свій мобільний телефон у додаток. І тепер з'явилася ще можливість відкривати двері за допомогою розпізнавання обличчя, кю ар-кодів або пін-кодів. І якраз сьогодні ми і поговоримо про ці функції у модельному ряду панелей виклику від компанії Akuvox. Почнемо з найдоступнішої багатоабонентської панелі виклику ер двадцять ка. Тут одразу скажу, присутня дві, е, два реле, тобто ми маємо можливість підключати два, е, двоє дверей. Наприклад, або це можуть бути вхідні двері і поряд можуть бути, наприклад, е, двері е, хозприміщення, або це може бути, наприклад, ця панель може бути встановлена у приватному секторі і, наприклад, відкривати ми можемо вхідні, вхідну калітку і, наприклад, відкатні ворота. А якраз таки оцей кейпад ми можемо використовувати як е, саме пароль. Тобто, якщо, наприклад, у вас е, велика кількість людей, котра приходить, там, не знаю, прибиральниця, няня і тому подібне, і ви не хочете давати е, ключі, а хочете лише дати, наприклад, пароль, то, будь ласка, можна використовувати клавіатуру у вигляді саме для того, щоб вводити пароль. Тобто не обов'язково вона може бути багатоабонентська, може бути індивідуальна. Е, також тут присутня вбудована двохмегапіксельна відеокамера з кутом огляду біля ста десяти градусів, є зчитувач карток, MIFARE, ен еф сі, і ем Marine, будь ласка, можна використовувати. Є інфрачервона підсвітка, тобто коли камері не буде вистачати світла, вона зможе увімкнути інфрачервону підсвітку і таким чином підсвітити людину, котра стоїть перед панелью виклику. Зрозуміло, що коли ми натискаємо номер квартири, натискаємо виклик, виклик йде у квартиру, і таким чином ми можемо поговорити з людиною, відкрити двері Поспілкуватися, там, ну, вже розумієте, відкривати чи не відкривати. Окремо винесена кнопка консьєржа. Тобто, якщо у вас є консьєрж у приміщенні, ви можете викликати окремо консьєржа і пояснити, що вам треба, наприклад, доставка або ще щось. Двосторонній зв'язок, зрозуміло, присутній. Також позаду є можливість підключити цю панель за допомогою дванадцятивольтового блоку живлення. Якщо ви хочете, наприклад, організувати безперебійну подачу живлення від безперебійного блоку, то, будь ласка, можна підключити. Або можемо підключити по ер ес чотириста вісімдесят, о, по ер джей сорок п'ять за допомогою технології пі о і інформацію і живлення подати на цю панель. Є можливість підключення е, по Віганду додаткового зчитувача, використовувати як контролер ер ес чотириста вісімдесят п'ять. Також забув сказати, що корпус виконано з літого алюмінія, клас захисту ай пі шістдесят п'ять, тобто абсолютно спокійно можемо використовувати на вулиці без проблем. Наступна панель ер двадцять сім а. По суті, це старший брат попередньої панелі, але вже виготовлена вона з цільного алюмінія, тобто має клас захисту трішки вищий. Ну, по суті, клас захисту вона має ай пі шістдесят п'ять і може також бути встановлена на вулиці або е, в приміщенні без проблем, але по стійкості до якихось абразивних е, речей вона буде більш надійна. Тобто по тертості, по е, використанню вона буде більш живуча за рахунок цільного алюмінія. Є можливість зчитувати картки MIFARE, E M Marine, е, також є зчитувач ен еф сі, є ел і ді-дисплей, наприклад, для того, щоб виводити якусь інформацію. Є можливість використовувати кейпад як для вводу пароля, так само і для виклику якоїсь квартири. Двохмегапіксельна камера, кут огляду біля ста десяти градусів. На задній панелі ми бачимо, що тут є аж три реле, є три кнопки, можливість підключення трьох кнопок виходу, тобто можемо керувати трьома реле. Дуже круто, зручно. Є можливість, до речі, навіть подачі живлення від самої панелі, але краще використовувати за допомогою якогось додаткового пристрою. Тобто тут дванадцять вольт аутів, але воно не сильно потужне. Є можливість заживлювати цю панель від дванадцяти вольт, є можливість заживлювати від технології пі о і. Інформація передається, ну, по ер джей сорок п'ять, зрозуміло. Також ця панель може використовуватись як е, з вбудованим монтажем, так і з накладним монтажем. Тобто або так, або так. Наступна панель у нас ер двадцять вісім а, це по суті теж брат попередньої моделі, відрізняється лише ел і ді-екраном. Ви можете за допомогою кнопок обрати контакти з бази контактів для того, щоб, наприклад, якщо ви не знаєте квартиру, обрати саме по прізвищу, наприклад, або по ініціалах ту людину, котра вам потрібна. А так все те ж саме. Так само двохмегапіксельна камера, кут огляду, три реле, ну і тому подібне. Тому переходимо далі. А тепер давайте про більш цікаве і майбутнє. Це вже реально майбутні технології.
Це панель Е шістнадцять С. Тут присутнє розпізнавання обличчя, розпізнавання, а точніше сканування кю ар-коду, тобто ви можете дати тимчасовий кю ар-код, наприклад, доставка піци. І можна запрограмувати декілька е, режимів, тобто одно-, одноразового використання, багаторазового або там по календарю. Присутній Bluetooth, присутній ен еф сі, і ем Marine, MiFare, тобто будь-яка, взагалі будь-яка варіація зчитувача. Також тут, вдумайтесь, є можливість підключення датчику температури руки. Тобто, якщо, наприклад, ця панель встановлена, наприклад, у офісному приміщенні, під час пандемії ми можемо вимірювати температуру і пропускати або не пропускати людини, навіть якщо вона внесена в базу. Тобто я б відніс цю панель до індивідуальної панелі з великої кількості сценаріїв, тому що ви можете її використовувати як контролер, тут є можливість підключення по Віганду, є можливість використовувати як окрему систему абсолютно, так і в принципі в комплексі. Також тут ззаду ми бачимо, є можливість підключення реле, є можливість підключення ер ес по ер ес чотириста вісімдесят п'ять, є ер жей сорок п'ять з технологією пі о е, тобто подачі живлення інформації, є окремо дванадцять вольт, якщо ми хочемо підключити по дванадцяти вольтах, так як я і казав, є Віганд і є датчик дверей. Все. По суті, більш детально ви можете продивитися про цю панель в описі під цим відео, але для мене, мабуть, таким топом це саме ось ця крихітка. Ну, а вже давайте далі про її братів. Ще раз нагадую, що клас захисту всіх панелей ай пі шістдесят п'ять, тобто їх можна використовувати абсолютно спокійно на вулиці. Ну і з логіки зрозуміло, що якщо багатоабонентська панель, то частіше всього її використовують якраз таки на вулиці. Ну що ж, давайте тепер поговоримо про братів. Це ер двадцять дев'ять сі. По суті, дуже схожа панель, але як ви бачите з розмірів, тут вже три реле, тобто можна підключити до різних дверей і, наприклад, керувати, дивлячись від того, де вона встановлена. Є можливість підключення трьох кнопок, є можливість дванадцять вольт подати або подати живлення по технології пі о е. Є датчик дверей і є ер ес чотириста вісімдесят п'ять. Також е, тут вже більш преміальна камера, більш преміальний динамік і мікрофон. Більш детальніше продивіться на нашому сайті. Вся інформація буде в описі. Ще хочу наголосити на зручному кронштейні. Тобто тут йде кронштейн для вбудованого монтажу з двох частин. Спочатку ви монтуєте частину, яку утоплюєте у стіні, потім за допомогою більш зручного вже вкладки вставляєте саму панель. Також на нашому сайті ви знайдете декілька варіацій цієї панелі.
Є панель з використанням ел ті і, є панель з використанням відбитку пальця, є панель з використанням двох камер з функцією антиспуфінг, тобто, щоб неможливо було підробити фото для того, щоб потрапити в приміщення. Також хочу наголосити, що тут камера встановлена трьохмегапіксельна і кут огляду біля ста тридцяти градусів, що дозволяє повністю перегледіти п'ять-шість осіб на відстані пів метра від самої панелі. І преміальна панель ікс дев'ятсот шістнадцять ес має вбудований тринадцятидюймовий екран. По суті, функціонал дуже схожий до попередніх панелей, але тут саме вже йде окремо винесені дві камери під розпізнавання обличчя, окрема камера під кю ар-код, також є датчики освітлення, датчики руху, є зйомна панель на зчитувач. Зчитувач підтримується MIFARE, є Marine, ен еф сі, Bluetooth, тобто, по суті, всі ті ж самі функції. Керування різними меню можна натиснути сканування кю ар-коду. Наприклад, якщо ви дали кур'єру кю ар-код тимчасовий, то, будь ласка, тут можна буде підключити. Тут присутньо чотири реле, можна використовувати цю систему як плюс-мінус систему контролю доступу, але, звісно, не у повноцінному об'ємі. Тобто для контролю доступу краще обирати окремий контроль, якщо ви хочете розвернути якусь велику систему. Також тут присутні ар джей сорок п'ять з технологією пі о і, є можливість окремо підключити живлення на цю панель. До речі, блок живлення йде в комплекті, якщо ви будете використовувати дванадцятивольтовий блок. Переважно ці панелі використовують е, з стійкою, наприклад, встановлену всередину, але ступінь захисту ай ка нуль сім дозволяє абсолютно спокійно встановити в менш захищеному місці, тобто якщо по ній будуть бити або її будуть намагатися якось поцарапати або ще щось, панель абсолютно спокійно витримає. Ну і, звісно, клас захисту ай пі шістдесят п'ять теж присутня. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, яка панель сподобалась найбільше вам, бо я свою панель вже знайшов. Також прошу підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайк цьому відео, обов'язково поспілкуємось в коментарях. Всім дякую, пока!